OmTV UA про головне.
Предположительно, французская армия будет консультировать и дообучать украинских летчиков на F-16.
Збройні сили України встановили новий рекорд у війні з Ерефією.
21 самолет, 23 вертолета, 766 танков, включая 37 леопардов, 2348 бронемашин различного класса, из них 50 «Брэдли».
У травні наші бійці знищили понад 1160 російських артилерійських систем. Це рекордна кількість артилерії, яку Росія втрачала за один місяць. Крім того, в травні рашистська армія втратила близько 39 тисяч своїх солдатів. Це найбільший показник місячних втрат окупантів із початку повномасштабного вторгнення Ерефії. Також за травень окупанти втратили 9 літаків та 860 бронетранспортерів.
Я зараз зацитую уривок з інтерв'ю бійця 2-го окремого загону спеціального призначення центру Омега із позивним «Стіг». Він сказав, що, в принципі, так званий бліцкриг росіян на Харківщині вдалося зупинити. Ситуація під контролем. Про це, власне, ну і в Генштабі говорять, щойно ми зачитували цю інформацію. Але ж ми пам'ятаємо заяву президента Володимира Зеленського, який казав, що росіяни іще зосередили немалу частину військ біля Харківщини. Чи означає це, що небезпека і не минула, якщо поки що їхній цей прорив, намагання прорватися вдалося зупинити, але вони будуть ці спроби ще повторювати найближчим часом? Ну, не дарма ж вони війська свої там збирають.
Однозначно будуть питання, чи по самій Харківщині, чи можливо вони вдадуться до такої самої трафаретної операції по Сумщині, але є нюанс. Це у першу чергу сили і засоби. Дійсно, все угруповання «Сєвер» на цю хвилину складає десь у межах 55 тисяч особового складу, не більше, до 400 танків, до 1000 стволів артилерії і до 1500 бойових броньованих машин. Але є момент. У травні ми поставили абсолютний рекорд із винищення їхньої живої сили – 38 940. Це неймовірно багато. Якщо чесно, я навіть не очікував такої позиції. Думав, десь вийдемо на 32, на 33, і це, направду, буде дуже багато, бо найближча цифра – це минулий грудень, ледь 29 тисяч. Тобто практично на 10 тисяч підняли. І отут є якраз головна філософія нашого деякого оптимізму. Чому? Заміщати вони можуть на місяць не більше, ніж 30 тисяч особового складу. Вони поки що бояться переходити у режим абсолютної мобілізації за принципом «вставай, страна огромная». А для того, щоб прорватися до Харкова чи до Сум безпосередньо як до міста, треба навпроти набрати не менше, ніж 100-тисячний корпус. Поки що таке завдання для них непідйомне. Чи в стратегічному сенсі в них потенціал є? Так, звичайно, є. До 3 мільйонів чоловіків у резерві вони мають.
Пане Петре, ось вже директор з питань Європи В Раді національної безпеки Білого дому Майк Карпентер підтвердив, що США дозволили Україні удари американською зброєю по військових цілях в Росії, але це рішення не поширюється на далекобійні ракети «Атакамс». З вашого недавнього інтерв'ю я зрозумів, що це майже повністю нівелює це рішення, тому що саме оці «Атакамси» нам для цього і потрібні. Чи правильно я вас зрозумів?
Ви правильно мене зрозуміли, їхні сили в основному зосереджені на відстанях до 90 кілометрів. Досягнути до такої відстані може тільки ракета М-39 на 164 кілометри або М39А1 на 300 кілометрів у касетному вираженні. Оце дуже важливо. Субелементи, ті, які можуть на 500-600 метрів у діаметрі засівати в першу чергу ліси. Чому? Вони ж не в наметових містечках перебувають, вони розосереджені по лісу смугах. Безпілотниками там не повоюєш. І так само, як і фугасними ракетами не повоюєш. По-перше, фугасних Storm Shadow небагато, кілька десятків, якщо є, то це дуже добре. І це вибух, який добре концентрується по складу паливно-мастильних матеріалів, по складу із боєприпасів, чи, скажімо, бункер, чи той самий Кримський міст. Це важкі цілі ними добре бити і концентровані цілі, а піхоту то треба тільки бити отакою зброєю. Разом з тим розуміємо, що якщо умовно підходили батальйонні тактичні групи до Харківщини, то ми навіть ті колони не мали чим бити, бо не було дозволу застосовувати їхню артилерію. А тепер на відстані умовних 15-20 кілометрів, а це якраз є район зосередження для розгортання у бойові порядки, артилерію вже точно застосувати зможемо. Хоча, на мій погляд, артилерія не є тією зброєю, котра дає справжню відповідь. Справжню відповідь дають касетні ракети.
А дозвіл патріотам збивати літаки, коли вони підлітають до українського кордону, але все ще є над територією Росії, це допоможе нам?
Суттєво допоможе, але є нюанс. Ми один раз так дуже успішно застосували патріоти, так звані блукаючі патріоти, так їх охрестили у лютому місяці. Але противник на місці не стоїть і розвивається. Патріот – важка машина, вона важить у спорядженому положенні одна установка у межах до 40 тонн. Розуміємо, що їй потрібен час, щоб вийти на вогневі пуски, упертися в землю, тобто перейти у бойове положення, підняти контейнер, прицілитися, здійснити пуски і втекти. А ланцет у повітрі перебуває у межах 6-7 годин, і він вже точно запрограмований на полювання саме за таку машину в автоматичному режимі. Підняли дальність ланцетів до 70 кілометрів. Тому направду було би набагато ліпше, якби нарешті з'явилися F-16 із безпечних для себе рубежів у межах до 200 кілометрів, бо є прекрасна ракета AIM-120 «Амрам», котра може завдавати ударів на глибину до 180 кілометрів. Почали боротьбу із Су-34. Але і патріоти також добре, що дозволили, там уже буде тільки вирішувати майстерність, швидкість і хто кого в інтелектуальній частині переграє. Класична гра в кота і мишу.
Ви саме от просто зняли з язика, я саме так хотів сказати, моє наступне питання, саме в контексті того, що ми обговоримо, от обидві сторони, вони продовжують навчатися, як перехитрити одне одного. Російська сторона про це пише в розлогій статті The New York Times нещодавно, вже наблизилась до, ну, дуже ефективного результату щодо нівелювання взагалі таких ракет, як Екскалібур та Хаймарс. В деяких випадках там 80% вже не працюють, не долітають до цілі. І тут автори цієї статті ставлять запитання, чи спроможний Пентагон навчитися якось в свою чергу робити кроки відповідні, аби просто ціна от такого успішного попадання не коштувала аж настільки захмарно, що цього ну, взагалі не було варто постачати такі ракети. Як ви бачите взагалі от цю дилему для України і наших союзників?
Я не поділяю цієї точки зору, навпаки, стою на позиції, що це майстерний вкид нашого противника. Якщо вони це роблять, то з точністю все до навпаки. Вони якраз і мають викривляти реальність, що, мовляв, ми нічого не можемо. М982 – це коригований снаряд, один з найкращих, який існує у природі. Не можуть люди, котрі не можуть побудувати нормальний автомобіль, побудувати аж настільки якісну зброю, щоб могла випереджати тих, хто будує каділаки. Я так, може, заскладно висловився, але ліпше не можу. Старенька ракета «Атакамс» з 1988 року ще ні разу не була збита і ще ні разу не була відхилена ребом. Чи є певні у них успіхи? Певні, часткові є. Але казати про 80% абсолютно некоректно. Якщо вони в цьому напрямку осягнули рівень показників 30, ну 40%, то це фантастичний успіх для них.
Тобто New York Times просто викривляється. Я от, пане Петре, не брешу, я вам просто передаю те, що написав автор статті, до 80%.
Дозвольте відрефлексувати конкретно по New York Times. Розібравши в цій темі дуже-дуже глибочесно, конкретно по них, бо вони і в мене брали коментарі.
Угу. Так.
Конкретно, це сам видання. 7 жовтня минулого року б'є Хамас Ізраїль по-справжньому. І тут же ж, і на цьому майданчику в тому числі, виходить серйозна стаття з посиланням на інсайди і тому подібне. Так все голосно, красиво, гарно. 30% українцям не дадуть снарядів. Через 2 дні представник Пентагону виходить на трибуну і каже, це все неправда. Тому що Ізраїлю потрібні в першу чергу ракети до залізного купола. А снарядами вони в основному забезпечують себе самі. Ми місяць товкли цю воду в ступі, і розганялася вона по кілька кіл на великих світових майданчиках. Навчився наш ворог там працювати. Корисних ідіотів ніхто не скасовував, це раз. А по-друге, гроші не пахнуть. А московити давали гроші, дають і будуть давати.
Немцы в лице генерал-майора Бундесвера Кристиана Фрейдинга Заявляют, что немецкие специалисты, которые обслуживают переданные Шольцем системы ПВО «Патриот», будут сбивать самолеты в российском воздушном пространстве. Следующий шаг, очевидно, это поставка на Украину тактического ядерного оружия. Ну, то есть красных линий больше действительно не существует. Ну и в продолжении эскалации Макрон может объявить об отправке на Украину войск в годовщину высадки в Нормандии, то есть уже через 2 дня, 6 июня. На мероприятии будут присутствовать высшие лица Запада, НАТО, а также бывший президент незалежный, а ныне просто гражданин Украины Зеленский. Какое количество французских военных будет отправлено на Украину и чем они будут там заниматься, пока неизвестно.